Всім привіт, друзі! Це новий випуск найкращих та позитивних новин з України. Відразу до вас прохання, ставте вподобайки, пишіть коментарі та робіть репост, а також підписуйтесь на канал. Крім цього, хочу вам повідомити, новий випуск вже у найближчий час буде на каналі. Приємного перегляду! Уряд Нідерландів ухвалив рішення про початок підготовки до передачі перших 18 винищувачів F-16 до України. Про це нещодавно президенту України повідомив прем'єр-міністр Нідерландів. Як він зазначив, постачання винищувачів F-16 Україні є одним із найважливіших елементів домовленостей про військову підтримку України. Загалом Нідерланди зобов'язались передати Україні всі свої F-16. Ще в серпні міністр оборони Нідерландів повідомила про наміри надати Україні майже півсотні винищувачів. Німеччина передасть Україні більше бойових машин піхоти «Marder», ніж про це повідомлялося раніше. Відповідна інформація з'явилась на офіційному сайті німецького уряду. За оновленим списком допомоги від уряду Німеччини країна профінансувала або передала Україні 120 бойових машин піхоти «Marder 1А3». Зі 120 одиниць бойових машин піхоти 40 одиниць були передані зі складу німецької компанії, інші бойові машини в кількості 80 одиниць були передані Україні зі складу сухопутних сил Німеччини. Канадська компанія Roshel передала Україні тисячний броньований автомобіль сімейства «Сенатор». Про це повідомляє видання Defense Blog. Засновник і генеральний директор компанії привітав працівників компанії з цим досягненням. Сам броньований автомобіль «Сенатор» створений на базі важкої вантажівки від компанії Ford. Також нещодавно українські військові отримали від канадської компанії партію нових броньованих автомобілів «Сенатор» у варіанті МРАП з покращеним захистом. Фінляндія оголосила про надання Україні нового пакету військової допомоги. Про це йдеться в повідомленні Міністерства оборони Фінляндії. Це вже 21-й пакет військової допомоги від Фінляндії Україні. Вартість нового пакету оцінюється приблизно в 106 мільйонів євро. Нагадаємо, що Фінляндія раніше передала Україні невідому кількість бронетранспортерів та інше різне озброєння. Вміст нового пакету не розкривається. Мінометники Збройних сил України використовують американські 120-мм міни з функцією повітряного підриву. Відповідні фотографії оприлюднило військове видання. На мінах встановлений електронний підривник, який виробляється американською компанією. Підривник уніфікований та може бути встановлений на міни різного калібру.
Радіопідрив на висоті, на відміну від контактного підриву, забезпечує ефективніше ураження цілей внаслідок збільшення радіусу розльоту осколків. Придбані 10 тисяч FPV-дронів «Камікадзе» у рамках проекту фонду «Повернись живим» під назвою «Операція Єдність» вже передані українським захисникам. Дрони отримали 53 військові частини Сил оборони України. Це, зокрема, підрозділи морської піхоти, сухопутних та десантно-штурмових військ, сил спеціальних операцій та територіальної оборони. Нагадаємо, у серпні цього року у рамках проекту «Операція Єдність» Фонд компетентної допомоги армії «Повернись живим» за 3 доби зібрали 235 мільйонів гривень на FPV-дрони. Військово-промисловий комплекс України на даний момент створив одразу три варіанти морських дронів на базі відомого зразка Магура В5. Якщо до цього було відомо лише про катер «Камікадзе», то тепер і про варіант морського дрона для дистанційної постановки мін та патрульну платформу для виконання чисто розвідувальних завдань. Нагадаємо, що в цьому році українські оператори морських дронів провели кілька десятків операцій з використанням нових українських дронів. Українські машинобудівники для української шахти виготовили новий потужний скіп. Це справжній красень у світі машинобудування. Вантажність 23 тонни, місткість 25 кубічних метрів. Готовий до роботи скіп обіцяє бути надійним помічником на шахті наступні 12 років. Наші інженери врахували особливі умови шахти. Національний імпортер та виробник мінеральних добрив розширює асортимент та запускає виробництво азотно-сіркового добрива тіосульфат амонію. Про це повідомила прес-служба компанії. Як зазначається, це вже другий власний локальний продукт. Український експорт та імпорт з Європейського Союзу та навпаки за час дії угоди про вантажні перевезення між Україною та Євросоюзом зріс на 47,5% та 44% відповідно. Наприклад, завдяки підписанню угоди «Транспортний безвіз» цього року експорт автомобільним транспортом збільшився на 30%, а імпорт на 25%. Як зазначив міністр розвитку громад, територій та інфраструктури України, головний висновок – угода підтримує нашу економіку та експорт. Від початку дії урядової грантової програми «Є робота» держава інвестувала в розвиток малого та середнього бізнесу через гранти 5,5 мільярдів гривень. Про це повідомила міністр економіки. Грантові кошти на започаткування або розширення власної справи вже отримали 10,5 тисяч українців. Це інвестиції в створення тисяч нових малих і середніх підприємств.
При цьому отримувачі грантів вже повернули до бюджету України понад 1 мільярд гривень інвестованих коштів у вигляді сплачених податків та зборів. Світовий банк виділяє Україні додаткові 1 мільярд 340 мільйонів доларів. Ці гроші, зокрема, направлять на соцвиплати. Фінансова допомога міжнародних партнерів дає можливість забезпечувати макрофінансову стабільність України. Основна частина цього пакету фінансування, саме 1 мільярд доларів, це гроші уряду Японії, інші гранти від Сполучених Штатів Америки, Швейцарії та Фонду підтримки відновлення та реформування України. Дуже та щиро всім дякую за підтримку та перегляд. Також, якщо у вас є бажання та можливість, ви можете підтримати канал фінансово. Реквізити на PayPal написані у першому закріпленому коментарі. Ще раз хочу вам нагадати, новий випуск вже у найближчий час буде на каналі. Бажаю всім успіху та міцного здоров'я. До наступного випуску.